Друзі, привіт! Від Київського рандонерського клубу стартує серія заходів, які називаються Randonneur Starter. Заходи, які направлені на те, щоб розвити цю культуру. Хто не може приїхати одразу двісті, це мінімальна дистанція, то тут пропонується приїхати п'ятдесят, потім через тиждень сто і через тиждень сто п'ятдесят. Ми також хочемо підтримати цю ініціативу, будуть приймати участь наші друзі. І сьогодні перший заїзд на п'ятдесят кілометрів. І саме туди ми зараз рухаємося на старт. Трошечки познімаємо, покажемо, як це відбувається. Я рахую, що дуже класна ініціатива. Хто боявся, це допоможе їм стартануть і відчути свої сили. Ну що, Леська, їдемо на старт?
Їдемо на старт.
Ой, вибач. Привіт.
Здорово.
Привіт.
Добрий день!
Це що, перше офіційне? Хорош.
Ти готова?
десять гривень.
Здоров, старичок.
Здорово!
Привіт, привіт. Не хочеш бачити?
Потім буде жопа.
Там дуже класний туалет. Там Та я схожу.
А ми на відеозаписі, да? Я
Да, це серйозні змагання вирішив засняти, а що ви?
А ви то що? Ладно ми, а ви?
Підтримати. Добрий. А Юль, ти не познав, бо я смотрю квілаком.
Я ж що такі дорогі.
Крута, крута.
А що ти купила?
Я нічого не купила.
Опана, опана, молодежь!
Хорош.
Місцевих.
Тимофій, костюм бомба.
Як писали, в нас є окремий чатик, Андрюха писав Дволичанський Камбарс, нова порода, виведена в Ірпіні. Добрий день, батько.
Тимофій красивий, як Тимофій, я б сказав.
Добре.
Вітаю.
Так, одне слово. Хто доїде, не доїде, все одно в отчет пишіть. Обережно на дорогах по воді долбойоби.
Стартанули!
Крутяк! Свято спорту!
І краси! Давай, батя, тащи!
Зараз їдемо по самій нецікавій ділянці, це по Житомирській трасі. І через пару кілометрів будемо звертати в бік села Лісне. Все, повернули в бік села Лісне. Це дуже класна ділянка, я навіть коли тренуюсь на шосе, доволі часто заїжджаю сюди просто насолодитися. Тут ліс, не навантажена, якісна дорога, подивіться. Вона і так була нічого, а її знов переробили. Краса яка.
Кайфуша, дуже класна ділянка.
Дякуємо. В селі Лісне ось таке чудове велике озеро. Дуже кайфове. Тут я бачу часто і рибалочка, і є пляж місцеві зробили. Класне дуже місце. Колись ми ще тільки починали кататись на М Т Б, то їздили сюди. Заїжджаємо на Ірпінську набережну.
Замовляй. І ти?
Опа, а от і я.
Анжела, ти доїхала? Ви молодці.
Черга за
Ого, вас про, про, проходьте.
Всіх вперед пропускаєте.
У нас тут двіж.
<coughs> Вас багатенько, багатенько.
Привіт.
Привіт всім.
Вивчили нове слово пілотон.
Що там вибирайте?
Да, це я кажу, як пелотон рухається.
Тур, кава, чай.
Час є, можна і.
Чай, кава, капучино.
Ми, ми
Все, їдемо вже по набережній. Попили мохіто холодненький. Ох, банда! Пелотон! Тасюшка, давай на колесо. Да. Ось така велика банда у нас. Це ж, бач, прям пам'ятку зробили. Тут тачку залишу.
Я, я вважаю, це правильно.
Їдемо по велодоріжці до Ірпінської траси. Фінішна пряма в Новобіличах. Фініш буде там, де Київська сотка Ірпінська. Лишилось двісті сорок метрів. Угу! Молодці, молодці. Аня молодець, ще мощно.
Вітаємо!
О, через марку. Їдемо вже додому з фінішу.